Дизель шоу.
І зараз хочеться поговорити з вами про кохання, тому що весна, ну це пора кохання. І, до речі, пропозиція руки та серця, напевно, одна з головних і найочікуваніших подій у житті кожної дівчини. Тому ми, чоловіки, хочемо освідчитись коханні максимально оригінально і красиво. До речі, чоловіки, хочу звернутися до вас. Хто робив пропозицію таку незвичайну? Є таке в залі? Нормально. А хто просто робив пропозицію? Підніміть руку. Один, два. Там чомусь жіночка підняла руку. Спочатку так, давай піднімай. Та я... <laughs> Ми робили. Тому, знаєте, зараз ми вам все розповімо. Таких способів існує дуже багато. Головне вибрати той, що підходить саме вам. Ось, наприклад, можна зробити пропозицію на човні, повторивши одну з найвідоміших романтичних сцен з фільму «Титанік». Ось так можна зробити. Але тут треба пам'ятати, що над водою символи кохання то чайки, а не голуби. Є спосіб, щоб ніхто не заважав, освідчитись дівчині під водою. Отак можна це зробити. І, незвичайно, і дівчина не зможе довго думати і відразу погодиться. Є ще одна класична пропозиція руки та серця – це приїхати до коханої на білому коні в костюмі принця. Якщо ваші фінанси не дозволяють вам орендувати реального жеребця, є спеціальні костюми принців вже з конем. До речі, це моє фото. Тільки для вас. І ще один популярний спосіб запросити дівчину в ресторан і покласти обручку в їжу. Ось так це може виглядати. До речі, нестача грошей, фастфуд теж підійде. Але будьте обережні, щоб після освідчення вам не довелося йти одразу до стоматолога. Ідемо далі. Дуже романтично робити пропозицію на березі моря. От так це може виглядати, але тут є нюанс, що ваша кохана замість довгоочікуваного так скаже: «Йосип драний, Коля мене змило». Якщо ви сильно хвилюєтесь і не можете наважитись зробити пропозицію самостійно, нехай за вас пропозицію зробить ваш домашній улюбленець. О, ну тут не можна сказати ні, тут тільки так. Це кіт, або якщо дівчина не любить котів, то пес. Корисна порада: перед тим, як освічуватись коханій, потренуйтесь на підручних засобах. Це теж моє фото. Ой. Ідемо далі. Сьогодні в час цифрових технологій можна зробити пропозицію і ось так. Коли щось піде не так, можна імітувати поганий зв'язок. Нормально. Головне у пропозиції – це вгадати з розміром обручки. Не знаєте розмір пальця, просто візьміть камінь побільше. Отакий. А я побачив, жінки почали так: непогано. Хотілося б. Добре. Хоча якщо дівчина дуже сильно хоче заміж, вона буде згодна і на таку обручку.
А деякі так хочуть, що самі роблять пропозицію. І дійсно, неважливо, хто робить пропозицію, головне – то кохання. Кохайте один одного, освічуйтесь, бо кохання завжди перемагає. Як і добро завжди перемагає зло. І наостанок ще одна порада – не зволікайте з освідченням, бо деякі пари хочуть пожити разом спочатку, дізнатися побільше один про одного, а потім їхнє освідчення виглядатиме приблизно ось так. Хоча теж непогано. Ну, або як у героїв нашого наступного номеру. Жінка так сильно чекала пропозиції руки та серця, що чоловік навіть боявся зав'язувати шнурки, стоячи на одному коліні. Отже, уявіть, знайома вам вже не молода пара, яка прожила разом 10 років, допоки чоловік не наважився. Дивимось.
Ой, ти вже вдома.
Так.
Слухай, поки не роздягнувся, викинь сміття.
Добре, потім. Зараз я.
О, знов це твоє потім. За 10 років я тільки й чую оце твоє потім, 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 потім. Ти можеш хоч раз зробити так, як я тебе прошу, одразу.
Добре, я зроблю. Просто зараз в мене для тебе пропозиція. Кохана.
Кохана? Ти зараз назвав мене кохана? Це що, ти вже щось накосячив?
Що це накосячив? Я просто.
А, просто вже мекнув зранку, да?
Чого одразу мекнув?
Ну, тому що ти останній раз називав мене кохана десь півроку тому, коли повернувся з отієї рибалки, прокинувся зранку і запитав, а як я сюди потрапив? Кохана. Навіть не так, кохана. Ого.
Привіт.
Костюм? Квіти?
Так.
А що це означає? Гоша, хто?
Що? Хто?
Хто помер?
Ніхто не помер. Це для тебе.
Для мене?
Так.
А, ти знов забув, коли у мене день народження. Я ж просила записати 25 січня. О!
Ні-ні-ні, сьогодні інший привід.
Інший привід, костюм, квіти, інша жінка.
Так.
Ти що? Мене зрадив?
Чого одразу зрадив?
О, тому що ти отак вдягався всього два рази в житті. Перший раз ти цей костюм вдягав на похорон діда. А другий раз ти в ньому пішов в запой.
Це інший костюм.
А у тебе немає іншого костюму.
Тепер є.
Тобто ти що, купив новий костюм? Це що означає? Ти мене кидаєш?
Ні-ні-ні-ні. Навпаки.
Навпаки?
Навпаки. Кохана, я довго думав і зрозумів, що 10 років для людини це багато.
Я зрозуміла.
Що?
Прийшли твої аналізи. Скільки тобі залишилось?
Та не скільки.
Ніскільки не залишилось.
Ні-ні-ні, ні, все нормально, у мене все в порядку.
А?
Послухай, просто краще так. Ой.
О, знов твій мініск. Зараз я викличу лікаря.
Ні-ні-ні, не треба. Кохана. Зараз. Кохана.
Гоша!
Що?
Ти що? Грабанув ювелірку?
Ні-ні-ні-ні.
Тебе зараз посадять?
Дослухай. Кохана, виходь за мене.
Куди?
Туди, ну, тобто...
Замість тебе? На завод?
Ні, виходь за мене заміж.
Заміж? Тобто, що тут відбув? Давай, дихни.
Що значить дихни? Ти...
Ну, ти цей...
Та почекай, ти що, не розумієш, що відбувається?
А як я взагалі можу тебе зрозуміти? Я навіть не зрозуміла, коли у нас був з тобою перший секс. Ти бився в конвульсіях. Я думала, тобі погано.
Я думав, тобі подобається швидко.
Подобається, але стрьомно.
Дякую, що сказала через 10 років. Ти, ну, насправді думав, що саме ти очікувала ці три слова всі ці 10 років. Виходь за мене.
Ні, я очікувала інші три слова. Я підняв стульчак.
Я підняв, тобто я хочу піднімати стульчак, але я хочу це робити офіційно. Виходь за мене.
Тобто, що це все серйозно?
Так, а що, тобі потрібно подумати?
Мені треба випити.
Ось шампанське.
Спирт є?
То ну який спирт.
Медичний.
Віка, я взагалі-то не такої реакції очікував.
А якої реакції ти очікував?
Ну, там.
Я виходжу заміж, Боже, нарешті! Алло, мама, прикинь, мене беруть! Подружки! Ой, Боже, яка я щаслива! Я бада-баду! Боже мій, я виходжу заміж! Такої реакції ти чекав?
Ну, не зовсім.
Гоша, я знаю, що у чоловіків є оця криза середнього віку, але я не думала, що вона прямо отак тобі по голові шибане.
Віка, я серйозно. Ти вийдеш за мене заміж чи ні?
О, так ось як виглядає побочка бустерної дози.
Це ніяка не побочка. Я просто, ну, довго думав, але я вирішив.
Ти вирішив?
Я вирішив.
А всі ці 10 років ти що? А, ти вирішував. А, ти вирішував, вирішував. Вирішував, вирішував. Вирішував, вирішував. Вирішував, вирішував. І на тобі! Вирішив.
Так, я вирішив. Я переосмислив наше життя, особливо за останній час, і я вирішив, що нам потрібно оформити стосунки офіційно.
Яка я наївна дура. Просто тобі треба оформити на мене кредит. На отой свій човен.
Та ні, я на човен вже позичив у Женьки гроші.
А, тобто ти хочеш просто, щоб я тебе прописала в хаті.
Та навіщо ми якось жили ці 10 років і далі можемо жити?
А що тоді? Тоді що?
Ну, тоді, може, вийдеш за мене? А?
Скажи чесно, Гоша, ти вмираєш.
Ні.
Ну що я вмираю?
Не дай Бог, ні.
А хто вмирає?
Ніхто не вмирає.
А що тоді? О, я вагітна!
Я не знаю.
А я знаю, ні! О, ти вагітний! Це багато чого пояснює.
Віка, я серйозно.
А що тоді? А що тоді? О, я знаю, це розіграш. О, а де камери? О, а кому посміхатися?
Та це не розіграш. Все серйозно.
Це не розіграш.
Я в адекваті, я при пам'яті. Просто я подумав, що 10 років ми живемо не в шлюбі, і це якось не по-християнськи.
Боже, ти заліз в цю секту.
Яку секту?
Ну ти переписав на них хату.
Послухай уважно мене! Я тобі тільки що освідчився. Тобі зараз потрібно сказати мені так чи ні. Кажи.
Так!
Так.
Я зрозуміла! Ти хочеш поміняти аватарку у Фейсбуці, а в тебе немає жодної нової фоточки. То ти все це придумав, і там такий будеш в костюмі, з квітами. Мене відріжеш і статус поміняєш.
Ні.
Ні? А тоді що? Тоді, а що тоді? Якщо це не то, тоді я навіть не знаю. А тоді для чого тобі все це?
Бо я тебе кохаю.
А всі ці 10 років ти що, не кохав?
Кохав всі 10 років.
Знаєш що, Гоша, ти мене вже закохав.
За ці 10 років?
За сьогодні! Кажи, що це відбувається?
Так я же кажу,
Я знаю, це твої друзі. Вони ходять по коханкам і вихваляються перед тобою, а ти не можеш цього зробити. А знаєш чому? Тому що ти живеш з коханкою.
Господи, звідки цей бред в цій маленькій голові?
Звідки така хвора фантазія? Я просто хочу з тобою жити офіційно, це все.
Офіційно. Ось ключове слово. Офіційно. Тобто зараз держава платить не тільки за дитину, але ще й за дружину.
Ні.
Тоді пільги на пиво в магазині після одруження.
Ні.
Тоді знижки в магазині риболовлі.
Немає там ніяких знижок.
У мене закінчились варіанти. О, ти мене лякаєш.
Ти думаєш, ти мене не лякаєш?
То що тоді? Оце все? Це ти що, серйозно? Ти що, хочеш взяти мене заміж? Офіційно? Зі штампом в паспорті? Після 10 років сумісного життя? Після того, як я народила тобі двох дітей? А що це тоді було всі ці 10 років? Ти мене що, перевіряв?
Ні, я в тобі впевнений. Я себе перевіряв, бо в собі був не впевнений.
А зараз ти впевнений, да?
Так, на 100%.
Слухай, я думаю, а може ти поспішаєш, а?
Чого?
Ну, просто я подумала, ми з тобою знайомі лише 10 років.
Ну, не лише, а вже 10 років.
Мені всього-навсього 40. Я ще малолетка. Може, мені треба ще погуляти?
Ти дійсно хочеш ще погуляти?
Років до 60.
Так, Віка, короче, ну блін, ну скільки можна? Кажи мені, ти вийдеш за мене чи ні?
Ха-ха. Думаєш, якщо я з причепом, то я тоді отак от одразу скажу: так, так, я виходжу за тебе. Ха!
Що значить з причепом? То ж і мої діти. Чи не мої?
Твої, твої.
Ну, так ти вийдеш за мене чи ні?
А що ти мене підганяєш? Мені треба подумати. Я дівчина з чемної консервативної сім'ї. Тобі треба спитати моїх батьків. Можливо, вони будуть проти.
Та хто там буде проти? Твій батько вже 3 рази пропонував мені гроші, щоб я на тобі одружився.
Що?
Я не взяв. Ні, це я сам від душі. О.
Ну, знаєш, просто я не знаю. Просто мені здається, що це якось там не на часі. Типа, ну, слухай, а що ти робиш років через 20? Ти не зайнятий? Просто я подумала, може, знайдемо більш спокійний час.
Та коли той буде спокійний час? Я вже у 20-му хотів освідчитися, та там той ковід прийшов. Хотів в 21-му, то був ще той ковід. В 22-му, блін, хай би той ковід був, зараза. Я вже думаю, поки ми будемо чекати на ці спокійні часи, то ми вже будемо в РАЦСі обмінюватися не обручками, а щелепами змінними.
Добре, давай, показуй свою обручку. Ну, хто так показує, так треба.
Ой, вибач. Що, маленький не подобається?
Та я просто не бачу, мені 40 вже плюсик пішов. Непогано. Що, на прокат взяв?
Що, на прокат купив?
Слухай, думаєш, воно налізе?
А ти спробуй. Що, прямо так?
Та я шуткую.
О, Господи.
Два? Якраз. Хо-хо.
То це значить так?
Мені треба подумати.
Та блін. Та що тут думати?
Що, що? А весілля? Всі мої подружки роз'їхалися.
Та весілля ми можемо відсвяткувати колись потім.
Другий раз я на цю фразу не клюну.
Окей, весілля. Зараз давай.
А якщо я погоджуся, теоретично, то куди ми поїдемо з тобою у весільну подорож?
Теоретично. <laughs> То ясно куди.
Куди?
На дачу? Окей, не на дачу. А куди ти хочеш?
На море.
Поїдемо на море.
А куди на море?
Та хоч куди. Хочеш в затоку. Іллічовськ.
Кароліна Бугас? Ну, а куди ти хочеш?
Гоша, я виходжу заміж вперше в житті. Можливо, вже востаннє.
А чого так трагічно? Це ж добре.
А, ну да. Ну, тоді я хотіла б в Іспанію або в Італію.
Слухай, а давай спочатку в Іспанію, а потім в Італію, да!
В Італію, да!
Тільки є одна проблемка. Мене за кордон не випустять.
Це не проблема. Я поїду одна. Я за двох відпочину. Ні, я візьму маму. Ні, подружок. Дітей брати не буду, це реально причеп.
Класний медовий місяць.
Та я жартую, тебе випустять.
Не випустять.
Випустять. А знаєш що? Ми з тобою приїжджаємо на кордон. Давай. Я підходжу до прикордонника і кажу: знайомтеся, це мій чоловік.
Так.
Він запропонував мені одружитися після 10 років сумісного життя. А він такий: о, так він же у вас хворий на всю голову. Я: ага, він проїжджайте.
<laughs> Якби ж це було так просто, <laughs> що прямо хворий на всю голову.
Ну, не хворий, ну, дурачок.
Ну, що дурачок?
Ну, а хто ти?
Ну, може, я унікальний.
Ти унікальний тормоз.
Що це тормоз?
Ну, ручник. Ну, гальмо. Ну, Гоша, ну просто 10 років, уяви. Ну, 10 років – це, мабуть, найдовший конфетно-букетний період за всю історію людського життя. Ну, чому ти так довго тягнув?
Ну, я боявся. Боявся, що ти скажеш ні. Придумаєш щось на кшталт Гоша, ти козірог, я скорпіон, і гороскоп не дозволяє нам бути разом.
Ой, Гоша, ну, по-перше, ти не козирог, ти баран. О, тобто овен.
Овен краще.
По-друге, я не скорпіон, я водолій, я ж тобі казала, 25 січня. А по-третє, та в дупу ці гороскопи, якщо річ іде про весілля.
Я зараз не дуже зрозумів, ти хочеш за мене заміж чи ні?
Тобто ти бачиш, що я живу з тобою 10 років.
Да.
І не розумієш, чи хочу я за тебе вийти заміж, чи ні, да?
Да.
Давай я тобі дещо покажу.
Знаєш, що це?
Твої скелети у шафі?
Це букети, які я ловила на кожному весіллі за все наше з тобою життя. За цей, до речі, я зламала найкращій подрузі ключицю. А через цей я зламала собі ногу, тому що пригнула за букетом в басейн, де не було води. І після цього ти питаєш, чи хочу я за тебе заміж.
Я просто думав, ти не любиш програвати.
Знаєш що, Гоша? Неважливо, скільки років ми з тобою живемо разом. Неважливо, скільки у нас з тобою дітей. Неважливо, чи є в мене штамп в паспорті. Неважливо, чи підіймаєш ти той стульчак. Для мене найважливіше це
Кохання.
весілля! І таке, щоб воно було шикарне! І щоб я була в шикарному весільному платті! Ой, ми їдемо зараз і вибираємо мені сукню, а потім каблучки, потім сумочку, потім манто, потім їдемо і вибираємо мені ресторан. Такий, знаєш, не пишний, але грандіозний. А потім вибираємо оператора, тому що я хочу передивлятися наші фоточки і відео всі життя. А потім ми вибираємо цього, як його, ведучого. Він буде найкращий ведучий в світі. Жінки будуть в жовтому, а чоловіки в блакитному. І у нас буде таке жовто-блакитне, незламне весілля! А ти куди?
Я сміття викинуть.
Ти куди?
Ось.
Потім.
Знов це потім.
Гоша!
Слухай, я чогось згадав слова нашого моториста, дяді Гени із гаражів. Він казав, якщо мотор працює, то не треба в нього лізти. Тож, може, дійсно не на часі зараз це весілля. Просто сходимо в кіношку, а?
На!
Що?
Ой, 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 ось!
А,
Бачиш, Гоша, обручка вже на пальці.
на пальці.
Тож нікуди ти від мене не дінешся. Я виходжу заміж!
Дизель шоу.